На підтримку національної збірної з футболу, яка демонструє високі спортивні результати, а незабаром зіграє свій перший матч на Євро двадцять двадцять чотири, Укрпошта випустила тематичну марку. Спецпогашення відбулося і у Чернівцях за участі гравців футбольного клубу «Буковина». Всі деталі далі у випуску. Спеціально до Євро двадцять двадцять чотири Укрпошта випустила тематичну марку «Україно, вперед!». Презентували її у рамках підтримки національної збірної з футболу, яка на міжнародних спортивних майданчиках привертає увагу до нашої держави. І вже сімнадцятого червня зіграє свій перший матч у Німеччині в фінальному турнірі Євро двадцять двадцять чотири. Марка символізує не тільки віру у перемогу України на футбольному полі, але й перемогу на полі бою.
Ми дуже сподіваємося, що якомога скоріше закінчиться це жахіття, що відбувається в Україні, і наші території закінчиться перемогою нашої держави України. І наші території повернуться всі в Україну, повернуться наші захисники до своїх родин, повернуться з-за кордону наші співвітчизники, і Україна знову почне розцвітати і жити по-новому ще краще.
Попри повномасштабну війну, Україна демонструє високі спортивні результати. Національна збірна завоювала путівку до Євро двадцять двадцять чотири серед найсильніших команд Європи. Символічно, що спецпогашення у Чернівцях відбулося за участі місцевого футбольного клубу, які цього сезону зберегли свою прописку у першій лізі.
Приємно, що погашення марки захотіли зробити саме з нашим футбольним клубом. Можу тільки приєднатися до ваших побажань. Дійсно, ми вже всі заскучили за тишею, за миром, за нашими захисниками, щоб всі родини були цілі, повернулись здорові, і ми жили і працювали на благо України.
Випуск марки здійснили за підтримки Української асоціації футболу. Тираж склав п'ятсот шістдесят тисяч екземплярів. До слова, починаючи з дві тисячі першого року, Укрпошта випустила тридцять одну марку на футбольну тематику. Купити презентовані марки можна буде у відділеннях Укрпошти та філателістичних крамницях. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.